З вами зробимо невеличку анімацію персонажа. У нас буде такий маленький далматін. Будемо ми це з вами робити в фотошопі. Хтось, можливо, чув або працював в цій програмі. Так, хтось вже чув або працював, ну хоч чули, добре. Дивіться, я буду вам зараз на екрані показувати, що ми будемо робити. У вас буде на екрані показуватися те, що буде у мене виходити. Бігунок ставлю на початок, ставлю кнопку програвання, і він у мене покатився. Зрозуміло, так? Давайте зараз я ще раз показую. Дивимось уважно. <clears throat> Зараз у вас отак. Ми натискаємо на м'ячик або ось тут, на шар м'яч, відкриваємо ось цей трикутничок і ставимо там, де позиція, саме позиція, секундомір. Це перше. Дивіться, рухаємо, у нас інструмент саме верхній, там така стрілочка. Давайте зараз я намалюю. Зараз я тут.
Хлопці, ви зробили вже?
Да.